Вашого спілкування відповідно пункту 9 частини 1 статті 31 закону України про національну поліцію.
Що, слухай, що сталося? Так, і що сталося?
Чому тікаєте?
Від кого?
Поліції?
А як ви мене поняли?
Як це?
Кого ви поняли?
З вами їхали на протязі
Вас?
Ви з вами об'їхали.
2,5 кілометрів на проблискових маячках.
Я нікуди не їхав.
Працівник поліції подав вам зрозумілий
Я нікуди не їхав.
Вам подали вимогу жезлом про
жест про зупинку.
Мені ніхто не давав ніякої.
зупинку.
Ви не виконали вимогу про зупинку працівника поліції.
Мені не давали ніякої.
Пред'явіть ваші документи.
Ну, тих, тих, тих.
Ваш.
Тримайте дистанцію від мене.
Шановний, комендантська година, чому ви знаходитесь на вулиці?
Шановний, я вам ще раз говорю. Тримайте від мене дистанцію.
Не хвилюйтесь.
Тримайте дистанцію від мене.
То стійте на дистанції 1 метр.
Непокору ви не зробите мені. Бо я записую всіх на камеру.
Та записуйте, будь ласка.
Поняли?
Пред'явіть ваші документи.
Хто відкрив двері? Хто відкрив двері?
Документи на автомобіль, на право керування автомобілем.
Хто відкрив двері? Щоб зараз не було, що ви зараз понаходили тут мені наркотики. Хто двері відкрив?
Ваш автомобіль.
Хто двері відкрив?
У вас його ніхто не відчиняв.
Хто двері відкрив?
Та то ви відкрили, як
Ні,
Кажу, крім вас,
ви?
я двері не відкривав.
ніхто не
Я
Да як ви?
відчиняв.
сидів з тої сторони.
Він сам приїхав.
Я вам ще раз говорю, я сидів з тої сторони.
А хто приїхав на автомобіль?
Пред'явіть ваші документи.
Які документи?
На право керування автомобілем.
Я не керував автомобілем.
На сам на автомобіль. А що, він сам приїхав? На автопілоті?
Хто приїхав?
Я вам ще раз говорю.
Я запитую, на автопілоті приїхав.
Бери камеру і вичисляй, хто
Вона на мені, будь ласка.
Дивіться, дивіться, дивіться.
приїхав.
Угу.
Все.
У нас є достатньо доказів вважати, що даним.
Та ви можете на мене подавати в суд, в суді будемо розбиратися.
Ми на вас суду не будемо подавати. Ми фіксуємо дане правопорушення.
Все, фіксуйте.
Почнемо з того, що вас зупиняли відповідно пункту 7 частини.
Що? Мене ніхто не зупиняв.
Ви порушуєте комендантську годину, знаєте?
Я вам ще раз говорю, мене ніхто не зупиняв.
Не виконуєте рішення Тернопільської обласної військової адміністрації.
Мене ніхто. Це ми зараз про рішення говоримо.
Вам подали вимогу
Тепер
Почнемо по причину зупинки.
жезлом про зупинку.
Почнемо з причини зупинки.
я вам зараз говорю. Тепер я вам зараз говорю.
Почнемо з причини зупинки.
Воєнний стан рівно через 2 місяці зупинився, його не продовжили. Зрозуміли?
Ні.
Тому що ні?
Я вас не зрозумів.
То я вам поясню, що воєнний стан не продовжили.
Про що йде взагалі мова?
Якщо не продовжили, то по бажанню виконується, як правильно сказати, <clears throat> комендантська година. Розумієте? Якщо вони немає воєнного стану, а його немає, його не продовжили, то воєнний стан продовжується.
Ви помиляєтесь. Ви помиляєтесь, скажу вам ще раз.
Я вам ще раз,
Ні, я вам кажу, ви помиляєтесь.
почекайте, ви почнемо з того, що ви навіть не представили, з ким я зараз говорю.
Старший лейтенант поліції Чабан Владислав.
То треба зразу спочатку. Хто відкрив двері?
Ви відкрили ваш автомобіль.
Ні, я не відкривав двері.
А хто відкрив?
Зараз ми подивимося, були камери.
Сам відкрив.
Камери були включені?
Звичайно.
Показуйте на камері, хто відкрив двері.
Ваші документи.
Хто рвався в машину?
А з ким спілкуюсь? З ким спілкуюсь, запитую.
Хто рвався в машину? Крамар.
Будь ласка, документ, який підтверджує вашу особу.
Крамар Сергій.
Паспорт маєте? Будь ласка, супер.
Мой, конечно.
Показуємо паспорт. Спокух.
Угу.
Все, є.
Я посвідчу.
Ні, я посвідчу.
А що вас так багато? Що сталося? Що?
Бо ми екіпажем не виконували вимогу про зупинку.
Який, хто, на чию зупинку?
Вам інспектор подав вимогу жезлом про зупинку.
Я вам ще раз- Я вам ще раз говорю.
Ви були зобов'язані
На чию зупинку?
Я вам ще раз-
зупинитися. Це раз.
На чию зупинку? Поліцейського, сержанта поліції Комара.
Я вам ще раз говорю.
Він вас зупиняв.
Ні.
Він вас зупиняв.
Ні, мене ніхто не зупиняв. Все, подивились?
Ні, ще тримайте паспорт.
Крамар?
Народження.
9 березня 84.
1984.
Да.
Добре, дивіться, ви маєте водійське посвідчення? Придивіть водійське
Я ні, я вам показав паспорт.
А де ваше
Все. Я ще раз вам повторяю. Я сидів збоку і все.
А хто був за кермом?
Ви сиділи збоку.
Хто дружина?
Так.
Дружина.
А де вона?
Додому пішла.
Куди?
Добре, згідно 63 Конституції України, ви маєте
Все, дружина пішла додому.
Так.
право не свідчити щодо себе, що є родички визначить законом.
Дружина пішла додому.
Зрозуміло?
Що?
Можете не свідчити щодо свого родича.
А ми бачили, як ви пересідали.
Та то послухайте, то що ви бачили, то ви все время, ви весь час.
Посвідчення водія ваше де?
Я ще раз говорю, я не їхав за рулем, дружина є.
Трошки тону збавте, я не глухий.
Чуєш, та не базар до мене так, поняв?
Що, неадекватний?
Ти що?
Неадекват?
Сам ти неадекват, ти що мене провокуєш? Я що не знаю, що ти мене провокуєш?
Та я бачу, що ви неадекватні.
Це ти мене провокуєш.
Тону збав.
Відійди від мене далі. Відійди від мене далі.
Можете відійти ви на метр.
Відійди. Куди відійти в машину чи що? Відійди від мене далі.
Закрийте дверку. Станьте
Ні, я стану тут. Ти не будеш мені розказувати, де. Хай відійди від мене далі, не говори мені.
Тон, я сказав, збавте.
Хто ти такий, щоб ти мені базарив, яким тоном базарити?
Не кричіть, люди сплять.
Фільтруйся ти, Вася.
Люди сплять. Людей буде.
Слабий чи що?
Сам ти слабий, ти як зі мною говориш?
Розгляд справи, що це за
Що рішив, тут непокору мені зробити, не вийде, поняв? Що ти улибаєшся?
Алло.
Все перевірили.
Документи на автомобіль.
Зараз дружина вийде, покаже.
Добре, чекаємо. Свідоцтво про реєстрацію на даний транспортний засіб відповідно пункту 2.1 БПДР України.
Все. Все добре.
Було встановлено. Дай мені сюди.
Що було встановлено?
Речі заборонені в обігу є?
Та Якщо ти не підкинув, то нема.
Все є? Будь ласка. Відкрийте
Хто двері відкривав? Хто двері до вашу машину?
Ви відкрили двері власного автомобіля.
Я не відкривав двері, показую камеру.
Ви пересідали з водійського місця на пасажирське.
Я ще раз говорю. Я не пересідав нікуди, я там сидів.
Та ви захекались так, як ніби я не знаю, що робили.
Ти за мене говориш, що я захекався?
В процесі Та, ви пересідали з водійського на пасажирське.
Та в мене насмарк, та в мене насмарк, я так все говорю.
Все, відкрите багажне відділення, будь ласка.
Ні, звісно.
Чому?
Та нема понятих.
А понятих не потрібно, це поверхнева перевірка, це не обшук.
Ні. Поверхнево ви зараз будете мені щось підкидати.
Поверхнева перевірка. Ви відкриваєте, а ми оглядаємо, руками нічого не чіпаємо.
Ти зараз. Ну, добре.
Все максимально просто. Згідно статті 34 закону України про Нацполіцію.
Добре. Все, руками ніхто нічого не троє, відійдіть сюди від машини.
Ми відходимо, відкривайте, будь ласка, двері салону, багажне відділення.
Такого ніхто не троє нічого руками.
Ми не маємо права.
Я все показую сам. Що показують?
Що в тому ящику?
Вміст ящиків, будь ласка, відкрийте.
Цукерки.
Що ми
Цукерки. Дати вам цукерки?
Дякую.
Далі що показувати?
Там що в сумці ти?
Підкачка коліс. Знак.
Угу.
Колеса.
Двері салону тобі.
Добре, відійдіть, щоб зараз тут нічого ми не знайшли. Ну. Ми вже знаємо. Що показуєте?
Що ви знаєте?
Та я вже знаю, як ви працюєте.
Підлокітник.
На, подивись тут.
Відійдіть, в мене зброя.
Ні-ні-ні. <laughs> Я буду дивитися, що ти нічого не кинув.
Відійдіть! У сторону відійдіть.
Давай.
Дайте я подивлюсь. Пусто зачиняйте.
Звідки я знаю, що у вас в голові?
Чуєш, що ти, як ти говориш до мене?
Ну, та я дивлюся, у вас поведінка, яка не відповідає дійсності.
Ти що, в натурі? Чуєш ти? Ти дікарь. Та фільтруй базар до мене, та забери його звідси.
Він тут спокійно говорить, а ви агресуєте.
Поклич другого когось, я не буду з ним. Відійди звідси.
У вас поведінка не відповідає дійсності.
Що ти охмеляєшся ти? Ти я що не знаєш, ти що мені хочеш непокору зробити?
Ви себе поводите неадекватно. Відкрийте бардачок.
Так, давайте будемо здійснювати.
Чи піти посяду тобі, зараз подивишся, хто на нас за наркотою.
Так, зараз поїдете. Відкрийте бардачок.
Ні, та я не поїду зараз.
Та, звичайно, поїдете.
Звісно, що ні.
Ні?
Звісно, ні.
Відкрийте двері. І бардачок.
Та слухай, скажи, хай відійде звідси. Стань ти говорив. Відійди звідси, спригни звідси.
Чим я вам не подобаюсь?
Добре.
Спригни звідси, ти.
Відчиняйте. Сергій, як вас побачити?
Ригни. Зіновійович, нічого собі ханига.
Зіновійович, відчиняйте. Вийміть А4 один цей.
Буде до мене. Що показати?
Так. Все, я там бачу. Мені цю коробочку чорну можете показати?
Я можу вам і подарити навіть.
Не потрібно. Дякую. Закидайте назад. Підлокотник передній. У вас два. Потримай підлокотник.
Все. Дякую.
Є, все?
Пустіть також, пане, ці протисонячні. Так. Зачиняйте. Все, дякую. Лежать в кого там Олег, в тебе? Крамар Сергій Зіновійович.
Так.
Дивіться. Було встановлено по базі інформаційного порталу Національної поліції України, що ви були раніше позбавлені особи права керування транспортних засобів.
Так.
На даний час, на сьогодні, 30.10.2023 року, ви не є позбавленою особою.
Так. Так. В смислі?
Прямо.
Нічого не зрозумів.
Тобто ви зараз не є позбавленою особою, яка термін позбавлення вже пройшов.
І що?
Ви мали перед тим, як сідати за кермо, звернутися в сервісний центр для перездачі.
Ну і що? Так.
Тобто отримання заново водійського посвідчення, ви це не зробили. На даний час ви порушите вимогу пункту 2.1 АПДР України. Керували транспортним засобом особою, яка не отримала водійське посвідчення відповідної категорії.
Ні, значить, дивіться, значить, я не керував транспортною цим засобом. Це раз. Друге, вийде дружина, покаже зараз документи. Третє, якщо ви хочете, щоб я вам попісяв, ми їдемо в аптеку, я купляю експрес-тест.
Експрес-тест. Ні, в нас є спеціалізований медичний заклад, Тернопільський обласний медичний центр, соціальна небезпека.
Ні-ні-ні, ми їдемо туди. Послухайте, ми їдемо туди, в центр, той.
Куди туди?
Але просто, але я не бачу смислу туди їхати, бо я за рулем не сидів.
Тернопільський обласний медичний центр соціально небезпечних захворювань. Дивіться, ми ще вам не пропонуємо проходити огляд на стан наркотичного сп'яніння.
І послухайте, що, ні, послухайте, що далі. Ми їдемо туди, я роблю це в експрес-тесті і зроблю це в вашому, ну, закладі, щоб і зразу ми на камеру подивимося. Добре?
Почнемо з того, що ви умовно диктуєте. Я чітко визначена процедура, як вона має відбуватися.
Хто зараз говорить?
Я вам казав, з ким ви спілкуєтесь.
Це хто знов це балакучий?
Ви їдете в медичний заклад, проходите огляд там.
Все, все, відійшов звідси.
Огляд проходить.
Відійшов звідси, бо я з тобою взагалі не буду говорити.
Так. Давайте ви не будете це.
Дивіться, давайте буду я з вами проводити всю процедуру огляду.
Ну, от хай говорить зі мною адекватна людина, ти там не дзява взагалі.
Дивіться, пане водій, Крамар Сергій Зіновійович.
Так.
Також ви не виконали, порушили вимогу пункту 2.4 ПДР України.
Значить, дивіться, не я, а дружина сиділа за кермом.
Добре. Це в суді, дивіться, в нас є
Ну, все, то пишіть, то все пишіть, ви викликайте мене в суд.
зафіксовані докази на нагрудну камеру 47 44 62 та зупинка здійснена на камеру 47 25 54.
Добре. Добре. Все. Викликайте, добре, пишіть все, зустрінемося в суді. Зустрінемося в суді, пишіть все в суд.
Буде складено протокол за частиною першої статтею 122 прим.
Складайте протокол, все, пишіть все, що хочете. Будемо в суді розбиратися.
2.
Ну, я почув. Пишіть все, що хочете.
Зараз я перше почну розгляд справи.
Ми вже з вами мали в суді справу.
Дослухайте, не перебивайте.
Ми вже мали в суді справу.
Добре. Послухайте інспектора і тоді будете говорити.
Я вже бачив, як ви це все фальсифікуєте.
Я?
Ну, не ви, я маю на увазі, ваша служба.
Ну, так що, ну, зустрінемося в суді. Можна зараз не садити батарейки.
То включайте.